Влучання у багатоповерхівку, понад три десятки поранених і троє загиблих. З'явилися нові подробиці про атаку ворога по Харкову двадцять четвертого вересня. Влучання кабів зафіксували відразу в чотирьох районах міста. Руйнувань зазнали багатоповерхівки, приватні будинки та підприємства. Рятувальна операція триває. Що відомо про черговий удар росіян по Харкову станом на ранок двадцять п'ятого вересня, розповім за мить. З вами новини Т С Н точка ю а і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. двадцять четвертого вересня Росія вкотре цинічно атакувала Харків просто посеред білого дня. На жаль, окупанти вдарили по житлових багатоповерхівках. Першим про наслідки ворожої атаки повідомив мер Харкова Ігор Терехов. У своєму телеграмі він написав, що росіяни вдарили по чотирьох адміністративних районах міста. Згодом посадовець уточнив, що керовані авіаційні бомби атакували дві житлові багатоповерхівки.
Наразі удари прийшлися по чотирьох адміністративних районах Харкова. Інформацію щодо постраждалих та руйнувань збирають відповідні служби. Але вже бачимо, що під бомбардуванням житлові райони міста. Будьте обережні, у повітрі ще є каби. Маємо попередню інформацію про потрапляння кабів по двох житлових багатоповерхівках у Київському та Салтівському районах. За попередньою інформацією, що потребує підтвердження, на жаль, є загиблі.
Глава Харківської О В А Олег Синєгубов також заявив, що є поранені. За його словами, прильоти двох керованих авіаційних бомб зафіксували в Салтівському районі міста. Починаючи з п'ятнадцятої п'ятдесят два, двадцять четвертого вересня кількість поранених невпинно зростає.
Станом на шістнадцять нуль дев'ять Олег Синєгубов написав про п'ятнадцять постраждалих людей. шістнадцять тридцять один Ігор Терехов заявив, що у Харківському районі тринадцять поранених, одна людина загинула. шістнадцять сорок п'ять Синєгубов зазначив, що поранені вже двадцять дві людини. сімнадцять чотирнадцять Терехов заявив, що кількість поранених зросла до двадцяти чотирьох. сімнадцять двадцять дев'ять Синєгубов заявив про двадцять вісім постраждалих. вісімнадцять нуль один Терехов написав про тридцять одну поранену людину. двадцять нуль один тридцять чотири людини поранені. двадцять два тринадцять тридцять п'ять постраждалих. двадцять чотири з них зазнали травм через обстріл дев'ятиповерхівки на Салтівці.
Ігор Терехов розповів, що у Київському районі міста в житловому будинку поверхи склалися з восьмого по третій. Він додав, що будинок, по якому прийшовся удар, вже був обстріляний на початку війни.
У Київському районі у житловому будинку шестеро постраждалих. Поверхи у будинку склалися з восьмого по третій. Будинок, по якому прийшовся удар у Київському районі, вже був обстріляний на початку війни. Його майже відремонтували, вставили усі вікна, утеплили, підготували до опалювального сезону. Ворог вдруге вдарив по ньому кабом. У найпостраждалішому під'їзді будинку у Київському районі проживали вісімдесят дві людини.
Момент удару кабу по багатоповерхівці у Харкові потрапив на відео.
Я жду, ну.
Терехов також повідомив, що за попередньою інформацією ворог випустив по житлових районах Харкова вісім ФАБ двісті п'ятдесят. А згодом у поліції Харківської області повідомили, що у будинок у Київському районі міста влучив ФАБ п'ятсот. Внаслідок цього зруйновані п'ять поверхів. Під завалами опинилися мешканці будинку. Постраждали двадцять чотири людини, у тому числі сімнадцятирічна дівчина отримала гостру реакцію на стрес. Одна мешканка будинку померла у лікарні. Начальник поліції Харківщини Володимир Тимошко повідомив, що біля пошкодженого будинку розгорнуто роботу штабу поліції.
Поліція вже розгорнула штаб, ми розгорнули лабораторії Д Н К і будемо працювати знову цілодобово в разі, якщо будуть звернення людей про безвісті зниклих осіб. Крім того, в разі, якщо, споді-, ну, я сподіваюся, цього не буде, будуть тіла, будемо е, застосовувати також ідентифікацію методом Д Н К. Е, ми беремо всі об'єкти під цілодобову охорону е, до тих пір, поки не будуть як мінімум е, забиті перший, е, повер-, перший, другий поверхи і не вставлені двері для того, щоб уникнути фактів мародерства. Це по всім об'єктам, де є е, необхідність в охороні е, від е, по-, подальшого, скажімо так, подальших крадіжок е, об'єктів.
Тим часом у Харківській обласній прокуратурі повідомили, що окупанти випустили по Харкову та його передмістю вісім кабів з трьох літаків Су тридцять чотири з району населеного пункту Строїтель Білгородської області Росії.
Якими сьогодні ворог здійснив масовий обстріл міста Харкова. За попередніми даними, сьогодні ворог використовував три літака Су тридцять чотири, які з населеного пункту Строїтель Білгородської області Російської Федерації здійснили пуски восьми керованих авіаційних бомб. Дві з цих бомб вони влучили в передмістя міста Харкова, а саме на територію Циркунівської територіальної громади на відкриту місцевість. Що стосується інших шести кабів, то вони влучили в чотирьох районах міста: це Шевченківському, Київському, Салтівському і Немишлянському районі.
Уже сюда его гнать? Краб. И мультик. Здесь прибыло дополнительно два отделения, через ноль девятого координируем, как понял.
Ігор Терехов згодом повідомив, що один з ударів прийшовся по цивільному підприємству харчової промисловості. За попередньою інформацією, там було троє загиблих, ще двоє в інших місцях прильотів. Однак пізніше, за підтвердженою інформацією, стало відомо про одного загиблого на підприємстві. Тож всього загиблих по місту троє. Про це кажуть і в поліції.
Скинув по місту і області як мінімум сім кабів одночасно. Два – це приміська територія, район Циркунів. Там по пораненим і пошкодженим поки що інформації, слава Богу, немає. Будемо сподіватися, так і залишиться. Інше по місту. Безпосередньо одне влучання знову в дев'ятиповерховий будинок в районі сьомого поверху, в результаті чого відбулось обвалення як мінімум трьох поверхів квартир. Також влучання два в Салтівському районі, одне влучання в посілці, посілку Кулиничі в цех хлібокомбінату, де наразі як мінімум шестеро постраждалих і одна особа загинула. Також влучання в Київському районі, в районі лісопарку відбулось всього загалом на теперішній час по місту п'ять.
На російський удар по Харкову відреагував президент України Володимир Зеленський. Він наголосив, що його мішенями стали житловий будинок, хлібзавод та стадіон. Звичайне життя звичайних людей.
Росія терористи щодня підтверджує це своїми власними діями.
Своїм вибором воювати і пробувати розширювати війну.
Він зауважив, що на Генеральній асамблеї О О Н багато говорять про колективні зусилля заради безпеки та майбутнього, але треба просто зупинити терор, щоб були безпека, майбутнє. А Росія припинила цю свою злочинну і неспровоковану агресію, яка порушує всі глобальні правила.
І я дякую всім державам, усім лідерам, які допомагають нам захищати життя наших людей від російських ударів.
На черговий російський теракт у Харкові відреагував і омбудсмен Дмитро Лубінець. Він теж опублікував фото ураженого будинку.
Росія безкарно тероризує Харківщину. Житловий район міста Харків, цілеспрямований удар по житловому будинку. Попередньо відомо про трьох загиблих та шестеро постраждалих. Жертвами агресора стають звичайні цивільні українці. Кожен такий випадок – це злочин. Вони всі мають бути належно зафіксовані, а винні покарані. Звертаю увагу міжнародної спільноти на це.
Ввечері двадцять четвертого вересня Ігор Терехов підбив підсумки чергового страшного дня.
Вдень Росія атакувала керованими авіабомбами одразу чотири райони Харкова – Немишлянський, Київський, Салтівський та Шевченківський. Внаслідок цих обстрілів загинуло троє мирних жителів міста: мешканка багатоповерхівки на Північній Салтівці, працівниця хлібзаводу і перехожий, який просто стояв біля футбольного стадіону. Понад три десятки осіб з різним ступенем тяжкості травм госпіталізовані до лікарень. І жертв було б ще більше, але, на щастя, частина ворожих бомб влучила у відкриту місцевість. Це вже третє пряме влучання у багатоповерховий житловий будинок у Харкові за останні два тижні. Загалом же з початку вересня маємо двісті шістдесят шість пошкоджених будинків, включно з приватним сектором.
Вранці двадцять п'ятого вересня голова Харківської О В А Олег Синєгубов уточнив, що внаслідок обстрілу Харкова двадцять четвертого вересня тридцять шість людей постраждали, троє загинули. Госпіталізовано сімнадцять, з них чотири важкі. Іншим допомога надана амбулаторно. Команда Т С Н крапка ю а висловлює щирі співчуття родинам загиблих та бажаємо скорішого одужання постраждалим. Наразі це всі новини. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.